Батьки дворічного Іллі Митрофанова благають про допомогу. Їхній син від народження глухий. Дитині потрібна кохлеарна імплантація, щоб чути і почати говорити. Вартість однієї операції понад 750 тисяч гривень. Держава купує вушні імплантати для таких дітей, але черга дуже велика. Згаяти час означає, що дитина не зможе повноцінно говорити і розвиватися. Тому батьки вирішили самотужки назбирати гроші на імплантати. Але таку суму не подужає, тому просить помочі в небайдужих людей.
Дворічного Іллю батьки водять у центр реабілітації для дітей-інвалідів. Тут вихователі вчать хлопчика спілкуватися мімікою і жестами, адже він не говорить, бо не чує.
Дитина дуже активна, дуже гарна, смілива, дуже рухлива, емоційна, дуже хороший хлопчик. Більше показує жестами і мімікою. Коли дитина навіть не розуміє нас, дорослих, то дитина дивиться у вічі і навіть дивиться на губки, сприймає, щоб дивилися їй в очі, на контакт який йде, коли ми не розуміємо дитину.
Син народився здоровим, каже мама, що малюк не реагує на її голос, помітила не одразу.
В 6 месяцев начала замечать, что ребенок не слышит, не поворачивается на звуки, на громкие звуки тоже не реагирует. Мы были в ужасе.
Лікарі лише підтвердили невтішні здогадки.
У дитини діагноз хронічна двобічна сенсоневральна приглухість, глухота, там, да, глухота у дитини розвивається. Дитина не чує взагалі звуки.
Звичайні слухові апарати не допоможуть при такій ваді, кажуть медики. Щоб хлопчик почув і почав розмовляти, йому якнайшвидше треба вживити кохлеарний імплантат.
А йому треба його зараз робити, щоб дитина нормально розмовляла, розвивалася. Це треба робити зараз.
В Україні діє державна програма, за якою дітям безкоштовно проводять такі операції, але черга дуже велика.
Вот, на очереди мы 349. Это долго ждать, ну, года два.
Батьки вирішили не чекати і збирати гроші на операцію. Вартість імплантату – 750 тисяч гривень. Самотужки нашкребли лише 100 тисяч. Батько хлопчика різноробочий, мама у декреті. Є ще старша донечка. Зібрати усю суму родині не під силу.
Хочется, конечно, чтобы сильно он услышал. Может быть, будут люди, которые смогут нам помочь, потому что, ну, смотришь на это все, аж слеза наворачивается.
Пожертвувати якусь певну суму на операцію цій дитинці – це настільки благородна справа, що рівних нема. Треба спасати дитиночку. Щастя повинно бути у кожного, і він заслуговує на це.
Батьки просять не залишатися байдужими до їхнього горя і допомогти синочку почути і вимовити перші слова, яких вони так чекають. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, ТСН 1+,1.
Я продовжую закликати всіх допомагати. 750 тисяч гривень і малий Ілько скаже всім дякую. Сайт TSN.UA, розділ «Допомога», там місце милосердя.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини і найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.